І я так думаю, що це якась стара дорога була. Ну, в принципі, так якось вона викладена, а не хаотично. Да, сіл багато затоплено було. Сіл, угідь. Рибалочка. Боже, аж туди на машинах позаїжджали. А там, до речі, протоку ж копали. А от і ехо війни. Тієї, що була, дивіться, скільки гільз. Все. Все, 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 тут. Тут. Все. Все. Все, все, блін, все в гільзах. Капець. Тупо все засіяне гільзами, ё-моё. Повністю. Це все гільзи. Прикиньте. Гільзи, гільзи. Копійку б якусь би знайти цікаву. Гільзи. Ось гільзи, ось. Ну. Уявіть, що буде, скільки всього буде після того, що зараз у нас іде в країні. Тут пройшло, ну, за скільки років вже. І все тупо в гільзах засіяно. Все в гільзах повністю. Ось просто купа їх лежить. Просто купа. І тут рибачки.